Всіх вітаю. Мене звати Гвоздєв Микита Ігорович, я викладач кафедри прикладної математики Харківського національного університету радіоелектроніки. І я хочу сьогодні вам представити Центр підготовки абітурієнтів «ПрогМатик». На протязі нашої роботи ми виявили серію проблем з тим, що абітурієнти дуже часто не можуть перемкнутися з середньої освіти на вищу освіту. Особливо це стосується математичних дисциплін. В останні роки якби рівень математики падає, і в абітурієнтів все менше і менше зацікавленості саме в вивченні математичних дисциплін та математики в цілому. І це виявляє досить погані тенденції як в їх загальній підготовці, так і в їх здатності засвоювати матеріал в університетській програмі. Тому нашими викладачами було прийнято рішення створити проект «ПрогМатик». Що таке проект «ПрогМатик»? Проект «ПрогМатик» – це серія курсів для абітурієнтів, щоб адаптувати їх для вступу і для подальшого навчання в університеті. Здебільшого ми робимо, звісно, упор на дві наші математичні спеціальності – це, власне, прикладна математика та системний аналіз. За цими спеціальностями ми готуємо як бакалаврів, так магістрів, так і докторів філософії. Власне кажучи, прикладна математика – це досить так корисна, досить популярна спеціальність серед математичних дисциплін. Її фахівці здатні інтерпретувати практичні задачі і розв'язувати їх з використанням математичних методів. А зараз з розвиненням Data Science, з розвиненням різних потужних комп'ютерів, це насправді досить потрібна спеціальність, і багато компаній хочуть для себе таких спеціалістів. Друга наша спеціальність – це системний аналіз. Тут ми, власне, готуємо фахівців, які готові застосовувати системний підхід до різних проблем, розкласти проблему на маленькі шматочки, розробити план дій, проаналізувати і оцінити ризики, змоделювати систему, прогнозувати подальший розвиток. Все це, власне, системний аналіз. І тому ми дуже хочемо залучати абітурієнтів саме на ці спеціальності, ну і готувати їх для навчання в нашому університеті. Власне, наш центр підготовки «ПрогМатик» складається з наступних напрямків. Це, власне, математика для ЗНО, програмування Python, математика для програмування, розробка ігор на Unity та цікава математика. Власне, математика для ЗНО охоплює майже всі розділи, які можуть вивчатися в школі. Це досить серйозний старт для саме підготовки для НМТ та ЗНО. Тобто кожен може згадати, що він забув, надолужити прогалини, отримати певну консультацію, тобто активно приймати участь, подивитися, на що інші, власне, його одногрупники здатні, тобто оцінити свої знання впродовж навчання, набути нових навичок. Це, власне, перед НМТ досить корисно і, власне, полегшить вступ до додаткові бали і все таке інше. Програмування Python. Власне, наш спеціаліст, практикуючий IT-фахівець, він починає вивчати з нашими учнями Python, власне, з низів, починається з типів даних, далі структури, далі підход до об'єктно-орієнтованого програмування. Багато що є досить востребованим, досить таки потрібними в навчанні в університеті та в подальшій кар'єрі IT-спеціаліста. Тобто це насправді дуже цікавий курс, дуже ґрунтовний. Він насправді, навіть якщо ви зовсім не знаєте програмування, то welcome, тут все пояснять, все дуже класно. Математика для програмування – це окремий розділ математики, де математичні задачі розв'язуються за допомогою комп'ютера. Як правило, в шкільній освіті все намагаються зробити на листку паперу та за допомогою ручки, але тут ми з вами вивчаємо, які математичні пакети, що ми застосовуємо для тих чи інших математичних операцій. Досить таки різносторонній курс, включає в себе розділи з різних частин математики, де можна гарно створити візуалізацію, де можна, власне, отримати натхнення для подальшого вивчення математики, досить таки потрібний, який навіть вам знадобиться в першому, в другому, на першому, на другому курсі, дуже-дуже цікавий. Розробка ігор зараз дуже потужна царина в IT, і рушій Unity дає таку змогу розробляти ігри. Паралельно з рушієм Unity буде вивчатися мова програмування C# в тому обсязі, яка необхідна для того, щоб програмувати на цьому рушію. В результаті цього курсу діти зможуть створювати якісь свої маленькі ігри, якісь свої 3D-об'єкти, тобто все це знайомство з Unity, воно насправді дуже-дуже-дуже цікаво. Окрім того, цей рушій дає змогу, власне, уявити, як працює математика в 3D-моделюванні, як можна за допомогою формул задати рух об'єктів, як можна за допомогою формул задати зміну руху об'єктів, як ми Поєднуємо, власне, теоретичні знання з практичною реалізацією. Дуже, я вважаю, чудовий курс, дуже-дуже раджу на нього ходити. Далі цікава математика, власне, багато фахівців нашої кафедри із задоволенням поділяться своїми знаннями, своїми напрацюваннями в області математики, з математичних дисциплін, зроблять презентацію своїх результатів, але не просто як формули, а запропонують якісь реальні життєві ситуації, де це використовується, розкажуть, як, звідки вони беруть натхнення для дослідження тих чи інших тем, як вони бачать результати своєї роботи на практиці. Це розмова реально з вашими майбутніми колегами, які вже мають великий науковий доробок і готові з вами поділитися. Тому цікава математика – це насправді серія виступів топових спікерів, які з вами поділяться всім, як, власне, робиться сучасна наука. І я думаю, що для всіх це буде цікаво. Ну, власне, давайте структуру наших занять, поговоримо вже більш про приземлені теми. Власне, у нас математика є для школярів 10 класів, для школярів 11 класів. Звісно, для 11 класів ми застосовуємо індивідуальний підхід. Власне, у нас є поглиблений рівень. Якщо ви хочете ще більше, якщо ви все знаєте, але хочете ще більше, ми вам це, звісно, надамо таку можливість на поглибленому рівні. Але якщо ви хочете підтягнутися, ви відчуваєте, що у вас нема якихось навичок, чогось не вистачає, щось десь в школі проспали, то для вас, звісно, базовий рівень, який допоможе вам з підготовкою до НМТ. Власне, програмування Python, математика для програмування та розробка ігор, ну, вони не мають таких розгалуджень, це все для всіх. Тут кожен може бути вільним в відвідуванні цих занять, кожен може вибрати свій рівень, тому тут ми реалізуємо індивідуальний підхід до навчання. І розклад. Розклад занять стартуємо ми у жовтні, вже з наступного тижня. Набір триває, посилання за QR-кодом справа. Звісно ж, поки що це буде у режимі відеоконференції в Google Meet. Для цього вам потрібно виділити, десь 5 годин на тиждень. Це буде розбито по понеділкам, середам та п'ятницям. Увечері, в зручний для вас час, якраз після уроків, щоб не навантажувати. Звісно, вартість безкоштовна, ми чекаємо всіх, ми відкриті до будь-якої співпраці. Тому дякую вам за увагу. Чекаю вас у нашому центрі підготовки абітурієнтів «ПрогМатик». Приєднуйтесь до нас. Сподіваюся, ми з вами змоделюємо ваше майбутнє. До побачення.